може бути частина вимірювання. Ефективність – це частина вимірювання, але саме поняття, яке нас має цікавити, це успіх. Оце яке комплексне слово, да? І ми з вами про це говорили на початку. То яка формула успіху, хто пам'ятає?
Нежелание оставаться.
Нежелание быть старым, умноженное на новые навыки и постоянно повторяющиеся шаги.
Ну, ми ж розбирали формулу успіху. Преуспевающая душа.
Да, дивіться. Да, дивіться. Небажання залишатися старому – це формула перемін. То чому хтось тут? Тому що я не хочу, щоб було те, що було. Да? Ми з вами з'ясували, що марно очікувати мати, хотіти, марно очікувати новий результат, якщо ти будеш робити те саме, що робив до цього. Щоб по-новому зробити, треба що? По-новому побачити. І, по-перше, небажання залишатися в тому, що є, воно як механізм, який запускає зміну. То я не хочу в цьому залишатися. Ну, зараз до цього дійдемо, да? Щоб в цьому не залишитися, і з цього приводу ви приїхали, ну, більшість вас приїхала на трансформацію. Хтось приїхав трошки відпочити і не хоче навчатися, а просто, ну, тут побути, подивитися на гори, поспати, поїсти. А хтось хоче змінитися, да? І виходить, що у вас є небажання, щось ви хочете змінити. Щоб змінитися, то що, по-перше, треба, щоб відбулося? Це номер один. Завжди. Побачити по-новому. Давайте скажемо, побачити.
Побачити
Дивіться. Хто вчора, коли йшов на гору, так, ну, так трошки напружувався?
Там, мені кажется, що всіх було.
Напружувались, да? То були такі думки, ой, що не дуже легко йти, щось таке, ну, що не тільки веселище, да, і щось були такі, ну, коли вже це почне. Дивіться, то знаєте, чому у вас до кінця цього не було? Тому що не всі сходили в цю сторону і назад пішки. То я сходив в обидві сторони, то можу вам сказати, що воно накопичується, да? Дивіться, і давайте вспомнимо, як це було взагалі. От ти там йдеш, йдеш, тобі важко, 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 а потім що в кінці?
Приз.
Який?
То, что ты ожидал увидеть.
То ви виходите на цю нову місцевість, да, і що ви робите? Що думаєте, ого, невже таке життя може бути?
И забыл, что ты шел уже.
Да, то тобі вже, знаєте, як це написано, жінка, коли народжує, то вона страждає. А коли вже народить, то вона вже тішиться, да, бо вже не може стриматися, бо щось вона зрозуміє, чому боліло, чому було важко, то вже бере. От Тимур до нас приїхав, бачите? То знаєте, що сьогодні відбулося? В нього з'явився перший зуб.
Клас.
У Тимура з'явився перший зуб. Бачите, він який зосереджений. То навчається новому, трансформується. Дивіться, і що? Щоб побачити, друзі, щоб побачити, треба в це вкластися. Ну, дивіться, це дуже важливо. Щоб побачити, треба в це вкластися. І якщо ви зумієте знайти цю як здібність свою, знаходити це нове, бачити його, то ви будете здивовані, як міцно і як круто буде змінюватися ваше життя. Але ти не можеш зробити того, що зробити нового, не побачивши, ну, що саме ти хочеш зробити, чи як це зробити. І це є таке найбільш важливе завдання, на якого в більшості людей нема часу. На що нема часу? Нема часу на те, щоб там відкрити своє призначення, зрозуміти свою стратегію, да? Ну, взагалі, що, ну, глобально, що взагалі моє життя, крім того, що я їм, сплю, то щось вдягаюсь, там десь пересуваюсь, то там роблю собі селфі і навіть роблю ці красиві зараз дуже фотографії, незвичайні, я з леопардом ні з того, ні з цього. Я пробудився і дивлюся, я з леопардом, думаю, це ж може небезпечно, вдруг він вночі мене з'їсть. Дивіться, і це первинне має бути ваше бажання, бо коли людина хоче зміни, вона хоче цю зміну отримати не з цього місця. Вона хоче отримати цю зміну не з цього місця. То вона хоче, наприклад, прийти до мене і запитати: Сергій, що мені робити, як краще жити? І щось я можу порадити. Кожен може один одному щось порадити. От дивіться, ми сьогодні з Сашею розмовляли, і Саша, там така думка в нього була, що ми там живемо в одній кімнаті, що може мені не цікаво разом жити, бо нічого цікавого вони там не показують, не розказують. Я кажу: Сань, дивись, кожна людина має щось, ну, якби незвичайне, надприродне, щось, в що вона вклалася. І як, наприклад, я можу щось розповісти там в плані грошей, або особистого росту, або ще якісь речей, тому що я присвятив тому час. А ти можеш розповісти, там, наприклад, як зробити якісь речі з пластику в великих об'ємах, різні речі, і то, що робить моє життя краще. У мене є мобільний телефон з пластику, як оказалося, там якась частина, може бути, стула цього, на кому я сиджу, то все, що мене оточує з пластику, якщо я захочу про це дізнатися, то Саня, він якраз може мене цим вразити. Да? І дивіться, Є завжди щось, чого ми не бачимо, коли спілкуємося один з одним. Чому? Тому що ми по умолчанню здаємося один одному адекватним. Що таке адекватне? Ну, може, на мові розмовляємо? Там, допустим, на мові розмовляємо, там, наприклад, людина каже людині, там, розмовляй зі мною українською, да? Ти розмовляєш українською, що змінилося? То ми краще один одного зрозуміли? Ні. Все, що відрізняє людину від людини, знаходиться внутрі людини. От, це треба розуміти. Цього не можна побачити, ну, там, якби, миттєво. Але то, що внутрі людини знаходиться, це є то, що нам відкривається, то, що ми накопичуємо. Це дуже важливо. Небажання залишатися старому, ви приїхали сюди. Бачення нового, ми вийшли на гору вчора, да? Дивимося, о, хтось сказав, то я хочу тут жити, тут так красиво, да? То я не хочу полишати цього місця. То можна сказати, що навіть тут красиво, да? Це саме місце, ну тут кілька кілометрів в сторону, і щось ти ще нове бачиш. І так в усьому житті. І що ви хочете, що ви маєте хотіти бажати? Дивіться. Ну, я це повторюю просто. Коли мені кажуть, як ти так багато встиг зробити, то я встиг так багато зробити не завдяки дії, а завдяки паузі.
Мгм.
Да.
Да.
Я це багато зміг зробити не завдяки дії, а завдяки паузі. Знаєте, чим я відрізняюся від більшості людей, з ким я взаємодію? Бо я бачу, що робити. І яким чином це знаходиться? Це знаходиться через паузу, через відокремлення. То мені, щоб це побачити, треба не бути, ну як то кажуть, в спільному інформаційному полі. Розумієте? То я маю від нього відокремлюватися. І коли я можу відокремитися, то відбувається певний процес внутрі. Коли він скінчується, цей процес, ну, я условно називаю його піст. Піст – це відокремлення.
Мгм.
Піст, відокремлення, да? Коли я повертаюсь, ну, після того, як постився, да, то зовнішньо виглядає, якби нічого не змінилося. Ну, то я як поїхав, ну, може там як не їв, наприклад, там 7-8 днів не їв, то виглядаєш там трошки худіше, але це тільки на 1-2 дні все. Бо потім все повертається, да? Але кожен раз ти бачиш, як